Ну нічого, тут ні, все нормально. Так, добре. Беріть, рахуйте скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Це ряд 12.
Скільки там?
Почавши будувати тут в Винниках, ми хочемо допомогти міській громаді і особливо тим людям, які в цьому потребують. І тому за сприяння міської ради і організували благодійну акцію до Великодня допомогти малозабезпеченим сім'ям. От. І хоча б цим невеликим, так зверніть увагу, да, невеликими подарунками до великодніх кошиків, щоб допомогти їм це свято зустріти добре і в гарному настрої. Будемо раді всім, звертайтеся до нас. Житловий комплекс «Злагода».
Зі святом.
Дякую.
І тримайте добре, бо щоб не впало, бо воно все-таки важке.
Ні, не так.
Ну, благополуччя вам і всього найкраще.
А де ж таке тяжко важке?
Ну, от до свят будете мати.
Богу дякувати, я ще не голодую.
Все найкраще. Ну, це теж добре, слава Богу.
Хоч до пенсії маю претензії, бо маю 40 років, 43 чи 2, навіть не знаю.
Стажу, так? Да?
Так, і що з того?
Ну.
Казав наш міністр, що вони не враховують стаж. Я сама чула.
Ну, є в нас зараз важко трохи, ну що ж зробиш?
Але інтересно, чому не враховують стажу, а що враховують?
Так. Ну, гарної вам веселих свят і всього найкращого.
Ну нічого, я вам дуже дякую, але.